Друзі, я вас вітаю! Сьогодні готую найбюджетніші пончики, які тільки можна взагалі собі уявити, на основі манки та води. Але будуть вони досить смачними. Для початку беру водичку 100 мл і розчиняю в цій воді 10 грамів дріжджів. Водичка має бути теплою. Тим часом 200 грамів манної крупи, додаю до неї 3 столові ложки цукру, дрібку солі, дрібку ваніліну, вливаю воду з дріжджами, гарненько змішую це все. Зверніть увагу на те, що манка буває різної якості. І от якщо у вас суміш виходить досить рідкою, необхідно додати ще трішки манки. Ось уже більше схожа саме на тісто. Необхідно ще сюди додати 1,5 столові ложки олії. Тепер утворене тісто накриваю харчовою плівкою і залишаю його на 40 хвилиночок. Ось так ось збільшилось тісто, воно гарненько підійшло. Робочу поверхню змащую олією, викладаю тісто. Далі розділяю на порції невеликими шматочками. Далі формуємо кульки із цих частинок. Погляньте, утворилось реально тісто на основі манки. Знову накриваю харчовою плівкою хвилиночок на 15. Вже воно збільшилось дещо. Тепер формуємо. Підсмажуємо з обох сторін. Пончики готові. Вийшло у мене їх 12 штук. Дуже великими робити не обов'язково, вони гарно збільшуються під час приготування, тому виходять вони достатньо великими. Ось пропікаються прекрасно, пористі. Зовні хрусткі, а зсередині м'які. Бюджетна страва на кожен день. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!